Вітаю на каналі InAgri. В цьому відео продовжуємо занурюватись в засоби захисту рослин, а саме фунгіциди. І сьогоднішня тема – це класифікація фунгіцидів за способом дії. Аналогічно до гербіцидів, в Міжнародній асоціації CropLife є комітет протидії виникнення е, стійкості до фунгіцидів, який займається вивченням е, випадків появи стійких видів грибів до певних діючих речовин фунгіцидів, надає рекомендації щодо управління стійкістю до фунгіцидів. Якщо вже з'явилась стійкість до фунгіцидів, то надає рекомендації, як її здолати. Ну і крім того, надає рекомендації, як виявити ту чи іншу стійкість в певних видів грибів. Основним фактором розвитку резистентності до фунгіцидів це є повторне і часте використання фунгіцидів лише з одним способом дії. Тобто, якщо ви на це не звертаєте уваги, то часом на ваших полях з'являться види, які стійкі до цих фунгіцидів, і з часом вони будуть домінувати на ваших полях, і ви не зможете їх належним чином контролювати. Перед тим, як перейти до самої класифікації способів дії, хотів би декілька слів сказати про класифікацію грибів, про її таксономію, про її <clears throat> систематику, можна так сказати. Цей процес постійно розвивається, вже протягом там, не одного навіть сотні років постійно знаходять якісь нові види, їх відносять до різних груп, постійно це все змінюється. І тому можна, як в інтернеті чи то в літературі, знайти, наприклад, класифікацію, де є справжні гриби, куди відносять зигоміцети, базидіоаскоміцети і дейтероміцети, і є окрема група хроміста, куди відносять ооміцети. Або, наприклад, можна зустріти ось таку класифікацію, де за морфологією міцелію та способом утворення спор гриби поділяють на фікоміцети, базидіо, аско та дейтероміцети. От фікоміцети – це у нас несправжні гриби, які відносяться до ооміцети, всі решта – це справжні гриби. І за, також можна класифікувати за е, харчовими звичками. Тобто є гриби-паразити, які паразитують на різних рослинах, в тому числі сільськогосподарських, є гриби, які живуть в симбіозі з рослинами, це от так звані мікоризні гриби, і є гриби, які розкладають уже відмерлі органічні рештки, це от сапрофіти. Але для розуміння способу дії деяких фунгіцидів важливо розуміти основну відмінність між справжніми та несправжніми грибами. Це те, що справжні гриби в своїй клітинній стінці містять хітин та ергостерол, а несправжні гриби в клітинній стінці містять целюлозу. Це от основне, що ну, на даний момент потрібно пам'ятати для того, щоб розуміти способи дії деяких груп фунгіцидів. Стосовно самої класифікації фунгіцидів за способом дії, то всього є одинадцять способів дії фунгіцидів на гриби. Якщо от подивитись на такі найбільш поширені, найбільш великі групи фунгіцидів, то вони відносяться всього-навсього до двох способів дії. Це біосинтез стеролів в мембранах і це інгібітори дихання. До інгібітори дихання, для прикладу, це інгібітори сукцинат-дегідрогенази, так звані S D H I фунгіциди, або інгібітори зовнішнього хінону, або строберуліни. Також є діючі речовини, які впливають на метаболізм нуклеїнових кислот, на синтез білків та амінокислот, на цитоскелет і моторні білки, ну, індукцію захисту і з невідомим способом дії. Ну, слід також відмітити, що класифікація фунгіцидів за способом дії дещо відрізняється за самим позначенням від класифікації гербіцидів, тому що в фунгіцидів є алфавітне позначення способу дії і цифрове позначення групи. От давайте коротко пройдемося по основним способам дії і по тим діючим речовинам, які відносяться до цих способів дії. От червоним кольором я виписав ті діючі речовини, які представлені на нашому ринку. От для прикладу, перший спосіб дії – група А, метаболізм нуклеїнових кислот. От сюди відносяться такі діючі речовини, як кіралаксил, металаксил та металаксил Н. І от позначається А один, це спосіб дії, четверта група.
Які от загальні рекомендації щодо от використання феніламідів, от, кіралаксилу і металаксилу? Ну, по-перше, до цих діючих речовин вже багатьох видів грибів, а саме несправжніх грибів, ооміцетів, вже вироблена стійкість. По-друге, ці діючі речовини мають високий ризик виникнення резистентності от при їх використанні. Тому найкраще їх використовувати для обробки насіння, тому що в такому е- випадку існує менший ризик розвитку резистентності, ну і обов'язково використовувати суміші, тобто не використовувати їх е- <clears throat> однокомпонентними, тобто в продуктах, які містять тільки один, одну цю діючу речовину. Спосіб дії Б – це цитоскелет та моторні білки. Найбільш поширені представники цієї групи – це от перша група – беноміл, карбендазим, тіофанат метил і тіабендазол, так звані от бензимідазоли. Якщо ми говоримо про рекомендації щодо використання бензимідазолів, то тут слід відмітити наступне, що до цих діючих речовин вже в багатьох видів грибів існує стійкість. Вони, ці діючі речовини, відносяться до групи високого ризику виникнення резистентності. Їх обов'язково потрібно використовувати в сумішах і проводити чергування їхнього використання. Ну і також слід уникати використання однокомпонентних продуктів виключно із бензимідазолів. Спосіб дії – це процес дихання. Сюди відносяться от сьома група – це S D H I фунгіциди, біксафен, боскаліт, флуопірам. І одинадцята група стробіруліни – азоксистробін, дімоксистробін, трифлоксистробін, фомоксадон. Стосовно S D H I фунгіцидів, то до цих діючих речовин також вже відома стійкість в багатьох видів грибів. Вони відносяться до групи від середнього до високого ризику виникнення резистентності. І дуже важливо, що всі S D H I фунгіциди входять в так звану групу перехресної резистентності. Тобто, якщо певний патоген виробив стійкість до однієї діючої речовини, то він автоматично стійкий вже до всієї групи <clears throat> S D H I фунгіцидів. Їх потрібно завжди використовувати в сумішах з ефективними нормами та інтервалами застосування. І причому інший компонент суміші повинен мати, ну, високу ефективність проти, проти того патогену, проти якого використовується S D H I фунгіцид. Ну і крім того, S D H I фунгіциди краще використовувати якмога раніше в циклі розвитку захворювання, тобто більше профілактично, уникати лікувальних використань. Якщо говорити про стробіруліни або інгібітори зовнішнього хінону, то до стробірулінів вже відома стійкість у різних, у багатьох видів грибів. Вони відносяться до групи з високим ризиком виникнення резистентності, також знаходяться в одній групі з перехресної резистентності. Тому їхнє використання повинно відбуватися з ефективними повними нормами та інтервалами. Необхідно обмежувати кількість застосувань стробірулінів за сезон, бажано не більше одного разу, щоб його використовувати на одній культурі, на одному і тому самому полі. Ну і слід, слід відмовитись від так званих програм розділеної з меншої норми з повторним використанням. Тобто, як коли ви норму фунгіцида ділите напополам і спочатку вносите одну частину, а через якийсь період вносите іншу частину. Тобто таких застосувань не повинно бути стосовно стробірулінів. Ну і це, по суті, стосується і всіх решти фунгіцидів. Норма використання завжди повинна бути ефективною і повною. Спосіб дії D – синтез амінокислот та білків, піриметаніл, ципроденіл. Спосіб дії І – передача сигналу, проквіназит, флудіоксаніл. Спосіб дії F – синтез або транспорт ліпідів, цілісність або функція мембрани. Такі діючі речовини сюди відносяться як пропомакарб, оксатіапіпролін. Спосіб дії G – біосинтез стеролів в мембранах. Ще раз наголошую, це стосується виключно вищих грибів, у яких в клітинних стінках є ергостерол. Тобто сюди відноситься третя група так званих азолів, або їх ще ді ем ай фунгіциди називають, бромоконазол, тебуконазол, метконазол, ципроконазол, прохлораз. П'ята група, так звані морфоліни, спіроксамін, фенпропідин, фенпропіморф, ну і сімнадцята група фенгексамід. ді ем ай або ну, азоли вже мають якби стійкі види патогенів до деяких діючих речовин. Ну і у них вони відносяться до групи середнього ризику виникнення резистентності. У морфолінів ситуація дещо краще, тому що у них ризик виникнення резистентності від низького до середнього. Якщо говорити за загальні рекомендації використання так званих ес бі ай фунгіцидів, тобто інгібіторів синтезу ергостеролу, <clears throat> то їх потрібно використовувати в сумішах, чергувати їхнє використання, ну і слід уникати лікувальних застосувань, тобто краще працювати ними профілактично. Спосіб дії H, біосинтез клітинної стінки, диметоморф, мандіпропамід. Спосіб дії У, невідомий спосіб дії. Ну, для прикладу, сюди відноситься така діюча речовина, як цимоксаніл. Ну і спосіб дії М, хімічні речовини з активністю на різних ділянках. Це от різні солі міді, сірка, манкоцеп, метіран, тірам, каптан, фолпет. І спосіб дії П, індукція захисту рослин-господарів, тобто ці діючі речовини дещо підвищують імунітет рослин, і рослини стають більш стійкими до певних патогенів. Це от фосфорна кислота та її солі, ну і для прикладу фосетилалюмінію. Тобто, якщо підвести такий підсумок, то ще раз нагадую, що всього є одинадцять способів дії. В Україні представлено на ринку вісімдесят діючих речовин фунгіцидів, але майже половина із них відноситься до всього-навсього двох способів дії. Це от процес дихання, куди входять ес ді ейч ай фунгіциди, їх одинадцять діючих речовин, і стробіруліни, їх вісім. А до біосинтезу стеролів в мембранах, от серед азолів дев'ятнадцять діючих речовин. Тобто оці дві групи, механізм дії, тобто діючі речовини, які впливають на процес дихання і на біосинтез стеролів в мембранах, це от більша половина фунгіцидів, які використовуються на ринку України. І от в Комітеті протидії виникнення стійкості до фунгіцидів була розроблена така матриця для оцінки виникнення ризику резистентності от на ваших полях. Наприклад, ви використовуєте тіофанат метил, це коефіцієнт шість, у вас високий агрономічний ризик виникнення резистентності, от множите шість на одиничку, і у вас є альтернарія альтерната, множите це ще на троєчку, і ви маєте коефіцієнт вісімнадцять от в цій матриці, тобто найбільший ризик виникнення резистентності. Якщо ви використовуєте діючі речовини з низьким ризиком виникнення резистентності, у вас патогени також з низьким ризиком, і у вас агрономічні практики, які обмежують це негативне явище, то ви будете мати от нуль п'ять, нуль двадцять п'ять загальну оцінку виникнення резистентності. І е, якщо більш детальніше сказати, що відноситься до практик високого ризику е, виникнення стійкості ваших патогенів на ваших полях до тих фунгіцидів, які ви використовуєте, то сюди відноситься що? По-перше, це використання фунгіцидів з однаковим способом дії, ну і досить часте використання. По-друге, це використання фунгіцидів вже, ну, по суті, в лікувальних цілях. Тоді вже, коли вже, ну, не то, щоб видно і е, ознаки захворювання, а вже і відбувається спороношення цього патогена. По-друге, е, коли використовується виключно хімічний метод боротьби із е, захворюваннями, а не використовується, там, для прикладу, <clears throat> підбір сортів гібридів, які стійкі до тих чи інших патогенів. Ну і, звичайно, сюди відноситься також і сівозміна, тобто це або монокультура, або е, поширення в сівозміні тих культур, які мають спільні захворювання, наприклад, ріпак, соя, соняшник. Спільна хвороба для цих культур – це склеротиніоз. Ну і загальні висновки, якщо підвести вже такий загальний підсумок щодо от, е, класифікації фунгіцидів за способом дії і до їхнього ефективного використання. Ну, по-перше, це слід наголосити на тому, що ідеальних систем захисту не існує, тому що кожне поле індивідуальне, кожне поле має свою певну історію, свої практики, які на ньому проводилися. Ну, наприклад, в когось монокультура, в когось сівозміна насичена різними культурами, плюс ще є покровні культури. Це вже два різних, два різних поля і два різних, дві різних, скажімо так, популяції грибів, які присутні на цих полях і їхньої концентрації. Далі, якщо, ну, ви використовуєте завжди одні й ті самі фунгіциди, не звертаєте увагу на те, до яких способів дії вони відносяться, не проводите їхнє чергування, то це також якби має свої негативні ризики. Той, хто за цим слідкує, хто чергує ці діючі речовини і не допускає їхнього повторного використання, хто працює завжди повними нормами і дотримується рекомендацій інтервалів, то в того ризик виникнення резистентності набагато менший. Далі, якщо ви використовуєте суміші, то суміші бажано підбирати таким чином, щоб обидва компоненти, чи кожен із компонентів суміші мав досить високу ефективність проти конкретних патогенів, проти яких ви їх, їх використовуєте. Ну, стосовно біологічної ефективності е, тих чи інших діючих речовин, і, а також е, специфіки тих чи інших захворювань, ми будемо говорити з вами пізніше про це.
Далі е, слід уникати так званих програм розділеної з меншої норми. Тобто, коли ви ділите норму внесення препарату на дві або на три і так послідовно вносите нібито в профілактичних цілях. Такі, ну, використання, ну, неприпустимі. Отже, оце коротко все, що стосується класифікації фунгіцидів за способом дії для їхнього ефективного використання. Ну а далі більше.